Капеланське благословіння на 14 травня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь говорить такі слова, що суд полягає в тому, що світло прийшло в цей світ, але люди полюбили темряву. І виявляється це в тому, що вони полюбили вчинять злі, злі справи. Але серед тих, хто в темряві, є люди, які полюбили світло. І бо ті, які роблять злі справи, то вони не хочуть до світла виходити, бо світло виявить їх в злі справи. А ті, хто роблять справи світла, то вони шукають світла, тому що це світло покаже їхні добрі справи. І він говорить про те, от саме суд полягає в тому, що одні люди, які полюбили зло, не захочуть виходити на світло, яке прийшло в цей світ. А ті люди, які полюбили світло і роблять справи світла, навпаки, будуть його шукати і вийдуть до нього. Тобто не в тому, що хтось прийде і насильно когось буде витягувати із пекла, а навпаки, люди обирають пекло і йдуть до нього, тому що воно їм подобається. І тоді суд полягає в тому, що людина сама обрала свій вільний вибір, зробила або в сторону світла, де хочу, щоб і кожен з нас це зробив, і наша країна це зробила, і кожен в нашій країні це зробив, особливо коли йде ця війна, яка забирає людей, забирає Боже, да? Божу іскорку у кожного, надію. Але навпаки, серед тих обставин темряви, людина, яка обере світла, може вийти своїми справами світла і навпаки там залишиться переможним, тобто який переможе разом з Божою перемогою. І перемога буде полягати в тому, що ти будеш в світлі і світлом, яке світить, тобто при силі. А темрява і забуття нас не доторкнуться. Амінь.